Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас в гості завітав хлопчик Мишко. У хлопчика було день народження. Йому подарували багато машинок. Він пропонує нам пограти у машинки сьогодні. Давайте їх розглянемо. Подивіться, скільки ви бачите машинок. Так, їх багато. Якого кольору ця машинка? Вірно, вона червона. А ця машинка? Так, вона зелена, молодці. А ця машинка якого кольору? Так, вона жовта, вірно. А ця машинка? Так, вона синя, розумнички дітки. А зараз хлопчик пропонує нам пограти в гру, яка машинка зникла. Погляньте на малюнок, потім заплющуйте оченята. Буде ховатись якась машинка, вам потрібно здогадатися, яка саме заховалась. Давайте спробуємо. З собою ви бачите машинки зеленого, синього та жовтого кольору. Заплющуйте оченята, не підглядайте. Тепер відкривайте очі та скажіть, якого кольору машинки не вистачає. Так, зникла жовта машинка. Розумнички дітки. Давайте пограємо ще раз. Заплющуйте очі, не підглядайте. Тепер розплющуйте оченята. Яка машинка зникла, дітки? Якого кольору машинки не вистачає? Так, зникла машинка синього кольору. Вірно. Тепер, дітки, пропоную вам пограти в гру «Один багато». Я вам буду показувати зображення, а вам потрібно сказати, скільки машинок на зображенні? Одна чи їх багато? Давайте спробуємо. Скільки ви бачите машинок? Так, їх багато. А зараз скільки, дітки? А зараз ми бачимо одну машинку, вірно. Гляньте зображення. Зараз скільки машинок ви бачите? Так, вона одна. Добре впорались з завданням та назвали всі машинки. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі!